Вітаю на телеканалі TV4 «Час новин». У Тернополі школярі навчатимуться по суботах. Таке рішення ухвалили в управлінні освіти міської ради через ризик можливих зимових блекаутів. Учні відпрацюють 7 додаткових субот у форматі повноцінного навчального тижня. Завдяки цьому зимові канікули розпочнуться раніше, не 27, а вже 18 грудня.
Це було визначено для того, аби швидше вичитати програмовий матеріал і, відповідно, десь у випадку, якщо і такі ситуації будуть траплятися, щоб діти отримали відповідні знання. Такими суботами робочими це будуть визначені суботи впродовж вересня-жовтня. І, звісно, рішення про структуру та режим роботи кожен заклад освіти приймає самостійно. Тому будуть внесені зміни у режим та структуру навчального року.
Школа з Тернопільщини серед лідерів рейтингу шкіл України за НМТ 2025. Освітній портал Education.ua оприлюднив оновлений рейтинг шкіл України, складений на основі офіційних результатів національного мультипредметного тесту 2025 року. До списку увійшли 6560 закладів, серед яких 233 із Тернопільщини. Рейтинг покликаний допомогти батькам оцінити рівень підготовки випускників та обрати заклад, який відповідає їхнім вимогам. За методикою складання рейтингу 85% підсумкового бала становить середній результат НМТ випускників школи, а 15% – середній результат, помножений на кількість складених тестів у співвідношенні до найбільшої кількості тестів, складених в одній школі по Україні. У 2025 році цей показник становив 7300 тестів. На сторінці кожного закладу можна переглянути місце у рейтингу в межах міста, області та країни, кількість учнів, які складали НМТ, а також середній бал з усіх предметів і окремо з кожного предмета. Дані для рейтингу взято з офіційної статистики Українського центру оцінювання якості освіти. У рейтингу шкіл Тернопільщини найвище розмістилася Заліщицька державна гімназія, яка набрала 173,98 бала. Другу позицію посів Тернопільський академічний ліцей Українська гімназія імені Івана Франка з результатом 161,24, а третю – Струсівський обласний мистецький ліцей із показником 162,35 балів.
Щоденно до кіберполіції звертаються ті, хто став жертвою шахрайських схем. Зловмисники діють як в інтернеті, так і поза його межами, вигадуючи все нові способи обману. Найчастіше вони надсилають повідомлення про нібито підвищення пенсії, грошові виплати від міжнародних організацій ООН чи Червоного Хреста або ж про підтримку онлайн-конкурсу. У подібні пастки найчастіше потрапляють люди старшого віку, проте необережність може коштувати дорого і молодшим – від втрати значних сум до викрадення особистих даних. Більше розповість наша Антоніна Ричкун.
Введіть номер банківської картки, ідентифікаційний код чи паспортні дані і отримаєте грошову допомогу. Або ж проголосуйте у конкурсі, це дуже важливо. Саме такими повідомленнями шахраї виманюють у людей гроші та конфіденційну інформацію. За словами Романа Свірського, зловмисники щодня вигадують нові схеми, прикриваючись турботою чи допомогою.
Найчастіше звертаються люди, коли не отримують товар, замовлений в мережі інтернет, також коли стали жертвами псевдобанківських шахраїв, а також коли намагаються оформити допомогу від держави онлайн, потрапляючи на гачок шахраїв.
Олександр Мусієнко зазначає, найчастіше у шахрайські пастки потрапляють люди третього віку. Наприклад, отримавши повідомлення нібито від Пенсійного фонду України про підвищення виплат, вони переходять за фішинговим посиланням і вводять особисті дані чи реквізити банківських карток. Подібні повідомлення можуть надходити і від так званих міжнародних організацій або волонтерів. Олександр наголошує, офіційні установи ніколи не запитують особистих даних, адже вже мають їх у своїх базах. Тому будь-які подібні вимоги – ознака шахрайства.
Вони маніпулюють тим, що в повідомленні, якому вони пишуть, терміново треба заповнити анкету, бо ви втратите свої кошти і ви не отримаєте виплату, доплату до пенсії і так далі. Так само треба звертати увагу на домен сайту, тобто сама оця верхній рядочок, там пише, в офіційних представництв в кінці є gov.ua. Посилання, тобто VirusTotal, там зібрано більше 50 різних.
Правоохоронці радять, якщо ви побачили таке посилання, насамперед перевіряйте його офіційність. Якщо ж схоже повідомлення надійшло від друзів чи знайомих, то зателефонуйте їм і уточніть, звідки вони отримали інформацію, адже цілком можливо, що вони вже стали жертвами шахраїв.
Треба перевіряти номер карти, наприклад, якщо вам скидають, навіть коли ви хочете переказувати, там приблизно хоча б якесь прізвище або ініціали, там пишеться власника карти, залежно від банку. Можна також це співставити від людини, яка просить допомогти, і власник, який пише по карті. Плюс до того всього в самому тому посиланні Зазвичай, ну зараз частіше за все, в кінці там пише Workers Dev. Типу англійськими літерами Workers Dev. Воркери – це і є ці працівники офісів, тобто шахраї.
Щоб убезпечити себе від онлайн-загроз і вчасно розпізнати фішингові повідомлення, кіберполіція закликає українців долучатися до проєкту «Брама». Ця ініціатива відкрита для всіх охочих, яка допомагає блокувати сайти з фейками, дезінформацією чи ресурсами, що працюють на користь ворога. Водночас правоохоронці наголошують, якщо ви вже постраждали від шахраїв, обов'язково звертайтеся на сайт кіберполіції або телефонуйте на гарячу лінію 0800 505 170.
Від уроків хореографії до порятунку поранених на передовій. Ще донедавна Анна Чорна вчила дітей танцювати, а нині бойова медикиня, яка рятує життя українських воїнів. Із початком повномасштабної війни вона добровільно пішла до війська, залишивши навчальний заклад заради військової форми. У свій перший день службової відпустки Анна повернулася до школи, де на неї чекали вдячні учні, щемлива зустріч і важлива допомога для її бригади. Більше про історію хороброї жінки дивіться далі.
До повномасштабної війни Анна Чорна викладала хореографію у Тернопільському класичному ліцеї. Та щойно Росія розпочала великий наступ, вона без вагань пішла до військкомату, щоб стати на захист України. Відтоді жінка служить бойовою медикинею та рятує життя на передовій.
Бойовий медик – це перш за все забезпечення хлопців медичним забезпеченням, тобто надання допомоги, проведення відповідно в тилу це занять, навчання хлопців для того, щоб вони могли надати собі самодопомогу, і евакуація поранених.
З першого дня військової служби вчительку підтримують її учні. Одна з таких – Ярослава Гаврищук, яка займалася волонтерством під час літніх канікул. Дівчина випікала кекси, шила браслети та брелоки, виручені кошти з яких накопичувала для допомоги вчительці хореографії. За літо школярка зібрала більше 20 тисяч гривень, за які придбала Starlink для бригади Анни Чорної.
До мене приєднувались, звичайно ж, учні ліцею, батьки підтримали мене в лотереях, купляли кекси. Коли я змучувалася, хотіла відпочити, я згадувала, що нашим Збройним силам України там ще важче. Вони хочуть захистити нас як можуть. Вони стараються задля нас кожного дня. І це надавало мені сили йти в той самий центр і робити і брелочки, і браслетики.
У перший день службової відпустки Анну Чорну запросили до навчального закладу. Там військовослужбовиці передали допомогу для налагодження зв'язку на передовій, а також подарунки від учнів, які сумують за своєю вчителькою хореографії. Теплий прийом став для військової справжнім сюрпризом.
План такий був там зайти до діток, зустрітися з Ясею. А тут виявилося, що цілий концерт такий, скажімо, маленький був. Ну, дуже приємно, дуже радісно і неочікувано.
З 2017 по 2020 рік Анна Чорна проходила військову службу за контрактом. Після звільнення 3 роки навчала школярів хореографії, а згодом знову вступила до лав Сил оборони. Разом із бригадою вона несла службу на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, брала участь у Харківському контрнаступі, а нині продовжує службу на Донецькому напрямку. Протягом усього часу Анна підтримує зв'язок із колишніми колегами та учнями. Їхня підтримка – потужна мотивація на фронті, зізнається вона.
Взагалі, Starlink – це зв'язок. Тобто це зв'язок для військової справи. Ну, це важливо. Без зв'язку ти не знаєш, хто справа, хто зліва, і взагалі де ти що, як знаходишся. І нема зв'язку, відповідно, ні з рідними, ні з іншими. Тому так, зв'язок це перше за все на війні.
Разом із Старлінком навчальний заклад передав Анні Чорній 7 тисяч гривень на його встановлення, а також солодощі для її бригади. Військовослужбовиця мріє про перемогу України, адже знає, вдома на неї з нетерпінням чекають.
12 вересня стартувала реєстрація учнів на перший етап всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів. Про це розповіла директорка департаменту освіти і науки Тернопільської ОВА Ольга Хома. До участі можуть долучитися школярі закладів загальної середньої професійної та фахової передвищої освіти. Реєстрація завершиться 19 вересня. Про зміни в проведенні олімпіад у новому навчальному році дивіться далі.
12 вересня у Тернополі почали реєструвати учнів на перший етап всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів. Втім, у новому навчальному році такі конкурси проходитимуть за новим положенням. Про відповідні зміни повідомила директорка департаменту освіти і науки Тернопільської ОВА Ольга Хома.
Усі діти, які бажають взяти участь в всеукраїнських олімпіадах, мають можливість зареєструватися на відповідній локації, яка стосується або їхній заклад, який дотичний до даної локації. Станом на 10 годину найбільшу кількість зареєстрованих учнів на перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад зареєстровано у Тернопільській опорній локації, де вже подало 265 учнів заявки на реєстрацію в олімпіади.
Відповідно до нових змін, всеукраїнські олімпіади відбуватимуться у три етапи: місцевий з 1 жовтня до 10 листопада, обласний з 1 грудня до 26 січня 2026 року та державний з 15 березня по 10 травня наступного року. Такі зміни передбачають більше можливостей для учнів, зокрема самостійну реєстрацію, дистанційну участь українських школярів за кордоном, а також рівні умови та прозорість проведення олімпіад.
Ми говоримо про справедливість, адже попередньо інші роки ми мали десь звернення батьків, скарги учнів, які брали участь в олімпіаді. Тож на другому обласному етапі учасники з усіх областей матимуть однакові завдання, які, власне, будуть створювати і направляти в області Малою академією наук, власне, Центрального національного центру.
Щоб зареєструватися для участі в олімпіаді у Тернопільській області, визначили 15 опорних локацій, де відбудеться перший етап. Станом на 16 вересня з Тернополя та довколишніх територій заявки на участь подали 544 учні.
Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!